Друге серпня. Вітаю всіх. Розквітли айстри, і тут бджілки, тут як тут. До речі, в нашій місцевості на айстри кажуть, що капустеляни. Тож хочу вам про капусту розповісти. двадцять дев'ятого липня сіяла я пекінку. І подивіться, яка вона в мене вже гарна. Як гарно посходили рядочки, крім одного сорту. Цей сорт табалуга, він сходить, але дуже і дуже тугенько. Вони почали висходжувати буквально через день. Ну, капуста вона завжди швидко сходить. От. Сьогодні виставила, вони мене стояли. Там таке в нас накриття є. Сховала від котів називається. Накрила все. Але не ящиком було накрито, а сіткою. Все рівно якесь влізло, походило, трошки мені порушило рядки, отут особливо трошки видно. Але я підправила і тепер накрила ящиком. Вчора подивилася, що вони почали тако витягуватися в один бік. Ну, то я накрила ящиком, виставила на сонечко. Зараз з прямого сонця уберу, поставлю просто на світле місце. От, вже сьогодні треба буде полити. Так що пекінка моя росте. Така красунечка. Прийшли у нас дощі, і капуста моя починає репатись. То я помаленьку її зрізати. Дивіться, яка розкішна. По формі плоска, це Платон еф один. Ця, бачу, вже теж починає тріскати, треба забирати. Вчора обробляла трошки добривом, обробляла помідори, пообрізала їм листячко знизу. Маю такий результат помідори. Видно їх тепер повно. Ця репнула. Ну, піде все на заготовку. Ну, тут вже помідорка починає достигати, жовтенька. Такі висять.
От та, що іюнська, репає. Решта ще поки тримається. Волове серце рядочок. Які красунчики. А цей вже почав розовіти. Не зриває, хоча репнутий. Не зриває, щоб гарно набрався. Достиг, щоб піде на, на насіння. Перший помідорчик самий гарний. А це сюди попав американський ребристий біля волового серця. Ну що, зірвала я той волове серце. Рівно п'ятсот грам. Він піде, цей помідорчик, на томати. Він вже тут почав портитись. Ну це нічого страшного, він на їжу не йде. Буде насіннячко дозрівати і піде на наступний рік на насіннячко. Отакий, рівно п'ятсот грам. Такий здоровань на всю долоню. Сьогодні сьоме серпня. І ось так на сьогоднішній день виглядає моя пекінка. Пекінська капусточка. Посіяла її двадцять дев'ятого липня. От. Ці сорти зійшли одразу, а оцей сорт табалуга зійшов пізніше і росте він якось скромніше, я б сказала. Набагато менший. Не знаю, що з нього буде, ну щось буде. Вже починає формуватися перший справжній листочок. Ще трішечки і підуть в ґрунт. Ось такі в мене красотунчики. Зірвала перший кавунчик. Гарячий. Тут холодний, бо до землі лежав, а тут гарячий. Зараз зважу. П'ять з половиною кілограм. На розрізі він не дуже червоний, розовенький.
Але репнув, тільки ножа встромила, зразу репнув. Ну, що можу сказати? На смак солод такий не сильний, не дуже солодкий. За всіма ознаками, що розказують, там по хвостику, по вусиках, по лопаточках. Все було висохше, вже він і дзвенів, і, і в общем, по всім признакам він був вже стиглий, мав би бути. Але це, мабуть, єдина ягода, яку не вгадаєш, коли правильно зривати. От, але зараз поставлю в холодильник, хай нахолодиться, бо він теплий, теплий він не дуже смачний. Добре, мені подобається. От там ще мене дозрівають. Побачимо, які ті будуть. Там ще якийсь сорт. Сіяла одне, виросло геть інше. Що побачимо. Але смачно.